В питанні вирощування фундука і волоського горіха я викладаю свою суб'єктивну думку стосовно того, що особисто в мене є питання по вирощуванню волоського горіху, яке складається в чому. Багато сортів, які заїжджають в Україну, вони є з Молдови або з Франції, або з Італії. Тобто ці сорти не є придатними для вирощування в Україні, вони не є придатними для нашого клімату. Є багато садів у нас на Уманщині, сади, яким більше 15 років, а люди більше 200 кг з гектара з них не беруть. Тобто такий об'єм, ну, така продуктивність взагалі не є рентабельною, це мінусові сади. Стосовно фундука, середньорічна температура оптимальна для вирощування фундука складає 7-8 градусів. Тобто я беру, ось, наприклад, Уманщину, у нас середня зараз 7,3-7,4. Тобто це культура, яка нормально буде себе почувати в нашому кліматі. Але знову ж таки, є походження сортів. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, сорти каталонські, барселонські, якщо ми візьмемо сорти європейські, вони придатні. Але є ж сорти із тропіки, субтропіки, наприклад, турецькі сорти, вони не будуть в Україні рости, клімат не той. Так само і з волоським горіхом. Є сорти української селекції, які, можливо, будуть рости. Но весь експорт українського горіха, він іде з домашніх угідь. Тобто це ті горіхи, які люди купують, ну, збирають вдома і продають. Оце весь експорт горіха. Плодоносних нормальних садів грецького горіха я в нашому регіоні не бачив. Основна маса тих садів, що я, наприклад, є свідком того, що в районі Умані було посаджено багато садів, які з часом повністю викорчувалися. Питання не в тому, що він не може рости. Питання в тому, що тут є головна задача – це вибрати правильні сорти, які будуть рости. Не гнатися за якістю кашки, а гнатися за тими сортами, які будуть, хай воно буде гірше, але воно буде рости.